Я думаю, що це таке достатньо цікавий досвід як для батьків, так і для дітей. Тому що діти потрапляють в іншу культуру, в інші звичаї, вони спілкуються з дітьми з інших країн, спілкуються англійською мовою, але батьки на відстані ну, повинні довіряти школі, в яку вони відправляють дітей, чекати, коли дитина буде мати час, щоб з ними спілкуватися, бути готовими тому, до того, що дитина перший тиждень звикає, адаптується, може жалітися, може втомлюватися, підтримувати дитину, допомагати їй розуміти, що в інших культурах можуть бути інші звичаї, думати про те, що відбувається. І взагалі оцей досвід, я так розумію, що це багато емоцій, але емоції бувають як позитивні, так і негативні, тому що іноді діти скаржаться, що багато уроків, але вони там вчаться, концентруються, багато всього роблять.